Коротше, да, Борщагівка то Європа — це феміністична спільнота. Ви могли помічати, що у нас на логотипі це Зевс похищає Європу. Ви можете подивитися, як ця картинка виглядає в міфах. Значить, це Зевс, а на ньому їде Європа, значить, це його бранка. Ну, а у нас феміністичний логотип, тому що Європа тягне Зевса, а він упирається. Тому ми феміністична спільнота, і ми, мабуть, будемо щось робити пізніше в цьому напрямку. І популяризувати ці ідеї. Сьогодні я спробую розказати про практичний погляд на фемінізм в сім'ї. В сім'ї це значить ви, дружина і ваші діти. Чому саме з дітьми розглядається випадок? Бо поки у вас нема дітей, у вас немає такої великої кількості сімейних обов'язків, які треба ділити між собою. Саме слово фемінізм зараз втратило свій сенс, бо його, ну, кожен трактує як хоче і виходить не слово, а якийсь ситком. Тобто, якщо кажуть фемінізм, ти зразу уявляєш собі, значить, ця одиноку жінку 40 років в чорних джинсах, в чорній футболці, короткострижена, я не знаю, з неголеними ногами і використовує фемінітиви. І несе сама свою важку сумку. Оце весь фемінізм, це оце ось. Но насправді це, в принципі, якісь вторинні ознаки, які взагалі ніяк не впливають ні на який фемінізм. Треба сказати, що щоб розмовляти про якийсь фемінізм в сім'ї, то мають бути передумови. Тобто ми зараз говоримо про функціональні сім'ї. Тобто, якщо чоловік б'є свою дружину, ну, або в сім'ї великі проблеми там з алкоголем чи з наркотиками, в принципі, ні про який фемінізм не йде мова. В принципі, про це можна взагалі забути, бо спочатку треба вирішити вікові проблеми. Так що ми розглядаємо функціональні родини. Плюси і мінуси побудови сім'ї на феміністичних цінностях. Почнемо, мабуть, з мінусів. Мінуси в тому, що фемінізм, він сам по собі не являється панацеєю. Тобто, якщо ви побудуєте родину на сім'ю на феміністичних цінностях, це не означає, що це буде щасливий шлюб. Він так само може посипатися, і мільйон причин, по яким може щось піти не так. Тому воно само по собі не рятує. Так само я впевнений, що десь є абсолютно щасливі патріархальні родини, де дружина там 50 років наварювала борщі, а потім вони сіли на лавку разом на золоту годовщину і каже, який кайф. Тобто, мабуть, таке теж працює. Так що, да, це не робить шлюб щасливим або нещасливим. Другий мінус – це то, що Якщо ви чоловік, то це робиться за ваш ресурс. Тобто час він не береться ні звідки. Якщо ви вирішуєте для себе, що ви берете на себе половину сімейних зобов'язань, то це ви робите за свій рахунок. Тобто ви програєте десь в кар'єрі чи в спорті, я не знаю, ви не зробите свій Ironman, який ви хотіли зробити, а може зробити. Ну, коротше, час він не з'являється ні звідки. Він має звідки взятися. Тепер подивимось на плюси феміністичних сімей. Перше, я думаю, що це безпека ваших дітей. В якому сенсі це розуміється? Це був дуже популярний паттерн в поколінні моїх батьків. В принципі, багато сімей так виглядало. Значить, це є голова сім'ї, красавчик мужчина, значить, він заробляє в 3 рази більше. Він каже: мала, я не хочу, щоб ти працювала, ти наварюй борщі вкусно, а я за денежку позабочусь. І це, в принципі, класна робота, працює до пори до часу, але приходить йому 42 роки, наприклад, і він вмирає. І так дійсно було дуже часто. А потім виявляється, що його дружина, яка смачно наварювала борщі, що вона, в принципі, не здатна ні заробляти ніякі гроші і взагалі самостійно виживати в цьому соціуму. Ну і діти викусують заодно, якби. І починається дуже, дуже болісна адаптація, яка невідомо в який момент закінчується. Тобто плюс це в тому, що такі сім'ї стабільніші. Якщо з вами щось станеться, більше шансів, що ваша родина продовжує далі функціонувати в якомусь форматі. Друге, в моєму уявленні, якщо ви, коротше, виїли весь сімейний вільний час, все потратили на свій розвиток, свою кар'єру і все таке, то ви можете прийти на кухню через 20 років і зрозуміти, що там сидить просто якесь животне. Тобто людина, ну, абсолютно нерозвинена, з вузьким кругозором. І про що ви будете балакати? Про ріснички чи про борщі, чи про що? Ну, а так, в принципі, скоріше за все, неважливо, як там піде ваш шлюб, но, блін, це буде рівноцінна або, може, більш розвинена людина, ніж ви, з якою буде про що розмовляти. В плані виховання теж цікавий момент, то що мене завжди це смішить, я уявляю собі цю ситуацію. Значить, наприклад, у вас діти, хлопчик і дівчинка, значить, і у вас патріархальна родина, і ви, ну, прийшли додому, і ви дивитесь телек, бо ви мужчина, значить, ви заробляєте в 3 рази більше, і ви такі сідаєте, там дружина гребеться, ви такі сідаєте, і ви що кажете своєму малому? Так, малий, іди сідай, ми будемо зараз телек дивитися, а ти іди, дочка, іди гребись, бо це все твоє майбутнє. Якби. Як ви поясните своїм дітям, чому ви не включаєтесь в домашнє господарство, і як ви будете виховувати своїх дітей? Ну, ви малому зразу скажете, що пацан, ти родився пацаном, так що тепер ти віддихаєш, якби все буде хорошо. Ну, от в цьому плані теж для мене було неочевидно. Для мене мабуть, моє персональне, чому я думаю, що я щось досяг в побудові феміністичної родини, це коли дочка спитала у дружини: «Ма, а чого у нас, чого ти водиш машину, а тато миє посуд?» І в такому плані. Ну, точніше, вона навіть, здається, сказала, чому у нас тато займається жіночими справами. Ну, тому, якщо вам таке кажуть ваші діти, то, в принципі, щось у вас виходить в цьому плані. Останній момент з плюсів, це, мабуть, fallback, в тому плані, що це теж паттерн із покоління наших батьків, це було завжди, абсолютно. Я не знаю, це, мабуть, 90% це було саме так. Значить, ти мужчина, ти заробляєш в 3 рази більше, це завжди так починається, бо ваша дружина втратила час в декреті, їй треба наверстати. Но потім, значить, вам 50 років, і завжди з вашою кар'єрою щось йшло не так, щось ставалося. І потім ви вже не заробляєте в 3 рази більше. Ви і стільки ж не заробляєте, як ваша дружина. Ну ви нічого не робите. Так само, як нічого і не робили всі ці 20 років. І через 20 років зламати себе там і почати гребтись по господарству, це дуже складно. А дружина може сказати така: ну так, а що ти тут сидиш, якби? Ну, і в цьому теж якийсь є сенс. Так, ну хорошо, значить, в принципі, плюси, мінуси ми подивились. Тепер розберемося, в чому саме заключається ця рівність. Да, тобто, ну, насправді все дуже просто. Є сукупність домашніх ваших обов'язків, сімейних обов'язків, і ви намагаєтесь відділити собі половину всього цього. Тобто, це стосується всіх сфер. Не можна раз на 4 місяці там полагодити табуретку і сказати, ну я табуретку затащив, і тому я, в принципі, нічого іншого не робив. Тобто ми беремо, якщо готування їжі, наприклад, то ви готуєте сніданок, дружина готує вечерю. У вас приблизно якісь там 50-50 виходить. Те саме з тяганням з дітьми там, по поліклініках, по школах. Ви, ну, по 50% намагаєтесь брати цих справ на себе. А, і ще треба відмітити, що про це забувають, що фемінізм насправді він працює в обидві сторони. Тобто ви не можете взяти тільки хороше, якщо ви жінка, тільки хороше і сказати, ну оце я беру з фемінізму, бо мені подобається, а це я не беру, це мені не подобається. Наприклад, якщо є якась неважка, але та, що вважається чоловіча робота, то вона може вам достатися. Наприклад, колись я віддав дружині перфоратор і сказав, ну оце перфоратор, це магнітна дошка, і ти можеш так само її повішати, як і я. Тобто, ну, тут немає чогось чоловічого. Єдине, що тут є обмеження, що є речі, які, наприклад, тягать якісь важкі речі.
Да, це улюблений момент Володі, весільного фотографа, історія з кульком, великим кульком, що жінка <laughs> сама несе свій кульок. Ну, суть в тому, що всі важкості ношу в родині я, ну, бо просто я найбільш тренований в родині. В принципі,
Та ніфіга!
<laughs> Якби моя дружина була, ну, більш тренована.
Вона більш тренована, ніж ти, мені здається.
Так, ну це образливо було, ну ладно. Ну, якщо моя дружина займалась кросфітом і важила 80 кілограм, то, мабуть, би вона важкі там речі тягала, і так би це працювало. Те саме з водінням, в принципі, завжди водить чоловік, ну, бо це починати водити, це важко, це важка робота, позориться на СТО, нічого не розбиратися, коли тобі лапшають там механіки, це теж важко. Но це може достатися якби жінці, ну, просто бо так розподіляться зобов'язання. І тут немає значення, хто тут чоловік, хто тут жінка. Ну, водять приблизно однаково чоловіки і жінки, тобто я не думаю, що це якось зв'язано. Що ще? Як робиться кар'єра? Значить, кар'єру ви не можете робити одночасно, тому ви випускаєте по черзі когось лідирувати по кар'єрі. Тобто треба розуміти по обставинам, чия кар'єра зараз пріоритетна, і мінятися. Це стосується і, наприклад, хто бере лікарняний по дітям. Зазвичай це завжди роблять жінки. Но, ну, в принципі, може таке бути, що тільки ти береш лікарняні, бо зараз такий якийсь раунд на роботі, що, ну, не можна відволікатися. І ти береш, включаєшся і тягнеш, жертвуєш свою кар'єру, якби ти менш класний працівник, менш reliable працівник на роботі, але ти відпрацьовуєш свою долю в родині. Це саме стосується саморозвитку і вільного часу. Тобто, якщо ти звалюєш на 4 дні на рибалку, ну, то ти маєш точно такі умови запропонувати своїй дружині. Тобто воно працює в обидві сторони. Те саме по вкладанню дітей. Є така дуже популярна відмазка. Ну, він тільки з дружиною засинають ці діти, і так до 18 років діти засинають тільки з дружиною, тому я не включаю цю тему. Ну, це дуже напряжна рутина, насправді, якщо ви не батьки, то ви не в курсі, але вкладати дітей — це напряжно. Це там, я не знаю, годину чи півтори ти втрачаєш, і це несправедливо, якщо це робить постійно хтось один. По грошах теж працюють, правила мають, тобто тут теж двонаправлений фемінізм, тобто я чув про такий смішний дівчачий паттерн, значить, чоловіча зарплата – це спільна зарплата, зарплата жіноча – це її зарплата, тобто це теж не працює. У вас якби, які ви виробили правила в родині, ви так і працюєте.
У нас є ризик, що у нас частина жіночої аудиторії просто відпаде після цього, що ти що зараз сказав.
А, ну, блін, ну насправді, да. Насправді.
І я Підтримую, що вони пішли насправді.
Насправді найбільш жорстоко травлять феміністок не Дмитро Корчинський і його вуса, а насправді жіночки з патріархального общества, які наварюють борщі нормально, то вони перші накинуть камінь якби на людей, які підняли голову, так що будьте готові. Так. Мабуть, це все, що я хотів сказати.
Буде серія там питань відповідей.
А, блін, смішний момент, треба не забути сказати про фемінізм. Да, значить, фемінізм треба якось грамотно використовувати. У нас був такий смішний випадок в родині. Значить, один раз в садку був утренник, і, коротше, там роздали ролі вихователі дітям. І, значить, мальчики були бізнесменами, а дівчата були пралями. А в мене, коротше, так згоріла срака, просто закотилися очі. Я думаю, чорт, яка праля? Яка нахрен праля? Я, коротше, звісно, я пішов в садок, я влаштував нормальне мочилово, якби. Ну, от душі. От душі я зробив мочилово.
Можеш пару паттернів з Мочилова? Мені це всім цікаво, чесно.
Блін, ну я вже не пам'ятаю, я не знаю. Мочилово, ну, коли ти робиш від душі мочилово, то ти не можеш, якби там.
Ти кричав, чувак?
Ні, я не кричав, я тиснув. Да. Ну, коротше, я зробив нормальне таке мочилово. І мені сказала вихователька: "Ви йдете на роботу, от ідіть работайте". <laughs> Ми розійшлись, коротше, друзями. І коротше, а потім, значить, в якийсь день я приходжу, за день до вистави я приходжу, і мені кажуть: "Ну ви же будете на утреннике?" Я кажу: "Ну, конечно, конечно, я буду на утреннике. Я що, галімий батько, щоб не прийти на утренник своєї дитини?" А потім виявилося, що утренник він був не завтра, він був в той самий день. І виходить, що ніхто з нашої родини на утренник не прийшов. Якщо ви колись пам'ятаєте це відчуття в дитячому садку, коли ти чекаєш перед утренником свій костюм, а він довго не йде.
Пралі?
Ти пралі, ну не пралі, ялинки, не знаю. І ти його чекаєш, і він не приходить. Це дуже волнує. А якщо ніхто так і не приходить, то це, мабуть, дуже гавняний момент. І це відбулося. Тобто я влаштував феміністичне мочилово і дуже сильно злився як батько. Так що треба триматися тверезий баланс і там не плутати форму і содержання, і не прогулювати утренники.
Серія питання і відповіді. Значить, перше питання: де ти бив татуху, в якому районі?
Все, дякую, що дивились. Не забудьте ускорочку включити. А, ви забули вже включити ускорочку. <laughs> Нічого страшного.
Це на початок можемо поставити. X3, якщо є така опція.
Все, всім дякую.
16 хвилин. Можемо ще поговорити. 4 хвилини у нас є.
16 хвилин хороший таймінг.